Розпочати нове життя після вимушеної евакуації. У серці Івано-Франківська подружжя підприємців з Дніпра почали власну справу. Ольга та Юрій Притули через повномасштабну війну були вимушені залишити рідне місто. Певний час проживали в Києві. Згодом переїхали на Прикарпаття. Відтепер подружжя – власники кав'ярні-бару.
Коли переїхали сюди, то тут спокійніше і якось з'явилася якась віра в майбутнє життя, не знаю, як це можна сказати. Ось тому вирішили не відкладати і жити сьогодні. І ми б хотіли створити простір для людей, щоб об'єднувати їх, вони ставали ближче один до одного. От, і це така наша така отдушина, наша дуже велика мрія, яка втілилась в реальність.
Заклад Ольги та Юрія працює лише декілька місяців. Тут створили робочі місця та офіційно працевлаштували своїх працівників. Частину коштів із заходів передають на благодійність для ЗСУ.
Мені все подобається, все влаштовує, бо робота для мене має бути як другий дім. Ти приходиш на роботу як до себе додому, скажімо так. Бо ти маєш створювати тут атмосферу таку, щоб люди хотіли сюди прийти, повернутися, готувати їм якісний продукт. Буває, що виключають світло, але у нас є альтернативні методи енергії, джерела енергії, точніше. Типу, сидіти і чекати, доки включать світло, це не варіант. Ми ж українці, ми ж ніколи не здаємося. <laughs> І тому працюємо, все класно, людям подобається, хороші власники. Наша команда для мене як друга сім'я.
У міській раді наголошують, підтримка подібних ініціатив є важливою для місцевої економіки. Бізнес наповнює бюджет, створює робочі місця та робить внесок у підтримку країни в умовах війни.
Навіть зважаючи на те, що люди, які пройшли нелегкий шлях, відкрили цей бізнес, створили робочі місця, офіційно працевлаштовують людей, це вже є наповнення бюджету, це є вже великий плюс для нашої громади.
Уляна Николюк, Захар Бугаєнко. Новини на «Вежі».